Чоловік почне тебе цінувати, якщо ти виключиш зі своєї поведінки ці дві дії. Якщо ти будеш продовжувати це робити, то це прямий показник того, що ти не впевнена в собі і чоловік значиміший за тебе. А коли чоловік відчуває, що він значиміший та цінніший за жінку, з часом він перестає цінувати таку жінку. Перша дія – перестань боятися його втратити. Перестань боятися залишитись одній. Адже це закон творення. Завжди трапляється те, чого ми найбільше боїмося. Друге. Припини безпідставні ревнощі та постійні перевірки, навіть в таємниці від нього. По-перше, він все відчуває, а по-друге, таким чином ти показуєш йому, що хтось десь є значно кращий за тебе. Запам'ятай, ревнощі – це перший признак невпевненості в собі.